На Хмельниччині привітали працівників сільського господарства. Ця галузь в умовах війни продовжує бути основою економіки України, адже наша держава багата ресурсами та людьми, які щороку збільшують врожайність, хоча й мають безліч проблем.
У зв'язку з тою ситуацією, яка є в державі, з війною, не завжди вдається аграріям втілювати ті плани, які вони перед собою ставлять, але можу сказати точно, що більша частина з тих планів, вони втілюються дійсно в життя короткими кроками, але точно йдемо до досягнення цих намірів для того, щоб збільшити потужність саме в виробництві аграрної продукції.
Нестача палива та кваліфікованих кадрів – це невеличкі труднощі, з якими щодня борються аграрії.
Основні виклики – це ті, що немає нормального збуту на нашу продукцію. І ціна порівняно з тою ціною, яка була на зернові до війни, в два рази нижча на сьогоднішній день.
Цього року, не дивлячись на усі виклики, Хмельниччина лідирує за показниками збору врожаю.
Вже на сьогодні намолочено майже 4 мільйони тонн зерна, а це 73 центнери на гектар. Це дуже високий результат і це першість загалом по Україні. Я максимально пишаюся тим, що наші аграрії з перших днів повномасштабного вторгнення почали потужно допомагати як внутрішньо переміщеним особам, армії Херсонщини, яка є підопічною нашою областю з перших днів повномасштабного вторгнення.
Нині вітали тих, кому вдалося втриматись в жорстоких умовах конкуренції та викликів сьогодення.
Хочеться побажати усім нам перемоги і стабільного миру, розвитку України з її потужним аграрним потенціалом. Нехай все задумане в вас і в нас вдасться. Слава Україні!
Схожа проблематика і в секторі тваринництва. Цьому ринку також бракує збуту та можливості нарощування потужностей.
Багато мобілізованих, трішки важче стало з роботою працювати, але в цілому ми викручуємося, адже ми сильні, ми мусимо, ми незламні.
Попри все, кожен намагається робити свій невід'ємний внесок у допомогу військовим, переселенцям, державі у вигляді сумлінно сплачених податків та заробітних плат. Тож попереду перемога і робота над новими проектами. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
О, знайшла. Саме з хорошої ідеї розпочинається мій робочий день. З спікерами домовлюсь вже по дорозі, а зараз деталі зйомки розкажу своєму оператору. То де ж він?
Я що, жарт чи що? Що ти вже придумала цього разу?
Протягом усіх зйомок невід'ємною частиною створення сюжетів є не тільки журналіст, а й відеооператор, який допомагає якомога ширше висвітлити усі події.
Специфіка роботи телеоператора полягає у висвітленні через об'єктив камери актуальних подій, що дає можливість глядачам в кінцевому результаті отримати якісний матеріал.
Багато людей працює й поза кадром. Оперативно створює сюжети відділ режисерів монтажу.
Специфіка моєї роботи полягає в тому, щоб змонтувати сюжет, який готують журналісти. Без цієї роботи ви не побачите в ефірі <laughs> цього сюжету. Передивляємося кадри, дивимося текст, тобто, щоб розуміти, про що буде сюжет і як краще його перекрити кадрами. І починаємо монтувати.
Окрім цього, монтажери створюють фон, який підтверджує слова ведучого.
Ведучий все одно передає якимось чином свої емоції, і дуже важко говорити про якусь страшну подію і дійсно бути холодною. І тому, можливо, людина в цей момент, коли чує від когось іншого, вона почуває себе не самотньою в цій проблемі і в цій ситуації сьогодні.
Це ще не всі люди, які дотичні до створення новин, програм та ефірів. Режисери, звукачі, ефірщики, водії та охоронці – все це міцний колектив, який безперервно працює задля людей.
Найбільший вклад Першого Подільського – це його існування, це його розвиток, це бажання рухатися вперед не лише команди, а кожного окремо. Тому що немає такого поняття, як більший колектив або менший колектив. Колектив Першого Подільського – це кожна людина, яка доєдналася до створення його, до його процвітання, до його реалізації.
Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, Дмитро Мілієнко, Ігор Гулько. Телеканал «Перший Подільський».
3 мільйони гривень із резервного фонду виділять на створення другого табору для утримання російських військовополонених. Чи варто витрачати кошти на утримання окупантів?
Я думаю, вони такі самі люди, по суті. Ну, я розумію, що йде війна, всі діла, ну, але це люди, я думаю. І теж на це треба звернути увагу. І ви ж знаєте, є міжнародна конвенція з прав людини, от, яка забезпечує права людей.
А де ж їх дівати? Напевно, що варто витрачати, щоб їх десь, ну, як сказати, оберігати і щоб вони десь жили. О, то я думаю, що варто.
Ні, я не согласна.
А чому?
А вони як над нашими знущаються? Б'ють, катують. А наші мають їм робити умови, як в Євросоюзі. Я так Це неправильно.
Не варто, але теж їх не розстріляєш і голодними не залишиш людей. Все-таки ми цивілізовані люди, країни.
Я думаю, що стільки не варто. Пенсіонер отримує 2-3 тисячі, а на полоненого 10 тисяч. Це не
Воно, може, і не варто, але житейська необхідність возникає. А їх, слава Богу, набирається тих пленних достаточно. А що хорошо, потому що обмінний фонд для наших, ведь по всім канонам наших більше пленних у Росії, чим росіян тут.
Ми не такі, щоб убивати людей голодом.
Так що чим більше ми наберемо тих росіян на обмінний фонд, значить, тим лучше для нас, щоб поміняти своїх.
Хай бачать, як ми відносимося, як вони відносяться.
Ми все ж таки народ такий, що треба утримувати, правильно, не вбивати полонених. І ну, це ж теж люди. Я думаю, що треба виділяти якісь кошти, правильно? Але чи нормальна ця сума, я не знаю.
Якби наших полонених так само утримували, то би, я думаю, що було б актуально і російських полонених в таких умовах утримувати. А так, я би хотіла до них такого відношення, як відносяться до наших полонених.
3 мільйони гривень із резервного фонду виділять на створення другого табору для утримання російських військовополонених. Чи варто витрачати кошти на окупантів?
Я думаю, що ні.
А чому?
Ну, бо тому що краще ці гроші пустити на наше розвиття. Вони до нашими воєннопленними так обращаються? Ні, звісно. Ну то для чого тратити гроші на дармоїдів?
Спочатку пройти шлях навчання, а згодом допомогти жителям громади. На Хмельниччині протягом місяця працівники соціальних установ семи населених пунктів відвідували тренінги від благодійного фонду «Рокада». Там їх навчили усього, що необхідно для створення грантової заявки.
Ми почали наше навчання наприкінці, власне, жовтня. Розповідали спершу про те, як визначити потреби громади, проводити соціологічне дослідження в громаді, зрозуміти, які є потреби, які є проблеми, і на основі цих проблем будувати свій проект. Після того ми вчили їх 1 листопада. У нас пройшов ще один тренінг по менеджменту проєктів, по тому, як, власне, сформулювати мету, завдання проекту, визначити цільову аудиторію.
Після голосування було обрано 4 переможця. Це Кам'янець-Подільська, Дунаєвецька, Волочиська та Теофіпольська громади. Кожен із них отримає фінансування в межах 150 тисяч гривень на реалізацію задуманого. В першу чергу кожен проект націлений на соціальну підтримку населення і згідно реальних потреб людей.
Вони виступили з таким проханням реалізувати таку ідею створення для них комфортного місця для спілкування, для навчання, для проведення майстер-класів, Місце має бути облаштовано технічно настільки, щоб там можна було і ксерокопію десь зняти, і в інтернет зайти.
Співпраця із благодійним фондом відбувається не вперше, тому громади відчувають реальну підтримку.
Наші благодійники багато вже допомогли. Ми дуже їм за це вдячні, тому що це дійсно реальна допомога для проживаючих, тому що це неможливо все зробити, знаєте, власними силами і за рахунок міського бюджету.
Ба більше, громади, які зараз не змогли отримати фінансування, продовжать співпрацю із благодійним фондом.
Ми не залишили поза увагою ті громади, які ми не змогли підтримати фінансово. Благодійний фонд «Рокада» буде спрямовувати їх до наших організацій-партнерів, допомагати їм отримати інші гранти. От, відповідно, ми так само будемо слідкувати за цим розвитком подій, а кілька грантів, які ми тримаємо на наступний рік, ми сподіваємося, ми, власне, їх отримаємо. Ми запропонуємо тим громадам, чиї проекти сьогодні були озвучені, але потребують доопрацювання.
Вже незабаром жителі Хмельниччини зможуть наочно побачити зміни, запропоновані благодійниками. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Скооперували задля психологічної підтримки. Хмельницький університет управління та права спільно з Чернівецьким національним університетом організували дводенний тренінг, який направлений на допомогу ВПО та усіх, хто потребує знань про адаптацію себе як особистості у навколишньому середовищі.
В нас в університеті навчається досить таки велика кількість внутрішньопереміщених осіб з інших областей. Відповідно до цього ми подумали, що варто їх трошки розвантажити, що на них склалося таке велике, такий тягар, можна так сказати, того, що відбувається, адже багато хто втратив свої домівки, багато хто змушений був покинути своїх рідних, своїх знайомих і переїхати зовсім в чуже місто, до чужих людей.
Спікерами заходу стали Кирило та Михайло, які навчаються на кафедрі психології ЧНУ та вже мають практичний досвід у цій сфері.
Це, по суті, про адаптацію в цілому, про те, як краще її, як провести її найбільш успішно, як жити у ці всі складні процеси адаптації і які проблеми взагалі можуть виникнути на цьому такому непростому шляху.
Особливо важливо почути дану інформацію було студентам, адже вони майбутнє нашої країни і важливо вчитись пристосовуватись до будь-яких умов.
Я вважаю, що наразі в наш час, і навіть я думаю, після нашої перемоги таких тренінгів потрібно проводити дуже багато, тому що війна – це дуже такий впливовий, важкий психологічний вплив на нервову систему, на психіку, взагалі людей в цілому.
Молодь – це наше майбутнє, і молоді доведеться жити далі з цими проблемами, які принесла війна.
Ми можемо організовувати такі заходи, і потрібно їх організовувати, і потрібно ходити на такі заходи, оскільки це є дуже важливо в наш час, це є важливо для кожного.
Готували студенти до реалізації заходу понад місяць. Зупинятись не планують, адже знають, який вплив на суспільство роблять та яку віддачу отримують потім. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Кожна дитина з нетерпінням чекає зимових свят в очікуванні магії. Щоб чудотворець прийшов до кожного, благодійний фонд «Карітас» організовує акцію «Листи до Святого Миколая». Діти хочуть різного – хтось солодощі, хтось іграшки чи одяг, а хтось, щоб його подарунок передали військовим.
Я мрію про мир в нашій країні.
Зараз дітки пишуть різне. Хтось пише павербанки, мобільні телефони пишуть, одяг, взуття, багато солодощів. Запити в діток різні.
Вже 13 років «Карітас» допомагає дітям з складними сімейними обставинами. І за допомогою благодійної акції дарують дітям свято. Цього року вже понад 1000 дітей написали листи чудотворцю. Далі побажання передають до благодійних організацій, підприємцям чи просто небайдужим.
Кожна людина вибирає собі по складності листа. У нас такі є спеціальні конверти. Ззаді в нас пишеться ріст дитини, розмір взуття, розмір одягу, статус, який в сім'ї, і також подарунок. І коли людина дивиться цей конверт, і вона собі дивиться, в змозі вона виконати бажання дитини чи ні.
Стати чарівником і здійснити мрію може кожен, а натомість отримати посмішки та щасливі очі. Адже кожен знає та пам'ятає про відчуття знахідки під подушкою. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Душу і серце людям. 46 років в медицині. Хмельничанам презентували книгу про життя лікаря та хірурга Анатолія Вєлєва. Її назва напряму розповідає про найголовніше – це «Золотий скальпель хірурга Анатолія Вєлєва». Монографічна біографія лікаря з багаторічним досвідом створена для людей, які будують і розвивають своє майбутнє.
Воно буде цікаве будь-кому, людині, яка працездатна, любить працю, яка ходить на роботу свою з задоволенням і працює подальшим з задоволенням.
Книга розповідає про різні історії з життя, містить в собі світлини з домашнього архіву лікаря та дарує практичний досвід читачам, що саме головне.
Про великого українця, про великого патріота, про людину, яка своїм життям побудувала свій пам'ятник.
Анатолій Вєлєв займається лікуванням онкохворих. У сфері медицини лікар майже півстоліття, а хірургією займається 38 років. Чоловік розповідає, почав писати книгу у травні, а 29 вересня оповідання вже пішло на друк.
Це книга я хотів би донести, що люди зрозуміли, що тільки праця робить людину людиною і показує, як треба відноситися до праці. Знаєте, це є чіткий постулат на роботу з радістю, з роботи з легкою усталостю.
Допомагав писати книгу науковець, культуролог та добрий приятель Петро Слободянюк. За плечима чоловіка більш ніж 30 не тільки монографій, а й інших книг. Тому цю писати було нескладно.
Мені легко було писати про нього, про його сім'ю, про його роботу, про його плани. Цікаво було Вилилась в цікаву роботу.
Більш ніж 10 тисяч операцій, і кожна з них врятоване життя. Ця книга – приклад для наступних поколінь і буде цікава кожному. Ще лікар ділиться, що не хоче зупинятися і вже має напрацювання для наступного рукопису. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».